<laughs> Знімала, знімала, наговорила, нічого не знялось. Так, ну що, хочу поділитися з вами результатами. У мене було сто десять яєць, три неоплоду, шість штук завмерли на ранніх стадіях, два з них було тріснуте, але завмерли вони, мабуть, із-за того, що їхали в погану погоду вночі в мінус вісім. Вилупилось сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять штук не вилупилось в кінці, тому що я оці, що вилупились, я їх почала переносити в брудер. В інкубаторі зразу впала температура, і вони померзли, на жаль, і ніяких вже не можна було спасти. Я пробувала догрівати, пробувала їх, ну, деякі яйця я з інкубатора переставила в брудер, і там штуки чотири в мене вилупились вже в брудері під простою лампочкою. На першу добу в мене одне пропало, я не знаю чому, воно весь час всю цю добу верещало, ходило. А десь на третю добу одну загинула, бо я щось так грішу на корм. Комбікорм я взяла для індиків і для м- бройлерів. Він їм чи не підійшов, чи, можливо, я його дуже мілким зробила. Не знаю, може просто так співпало. І на четверту чи п'яту добу в мене ще двоє загинуло, але вони не розвивались так, як всі інші. Якщо інші підросли, то ці так і зупинились, були маленькими дуже. То в мене зараз шістдесят вісім штук. За цей весь час всі живенькі, всім все добре. Спочатку вони в мене росли в брудері, але я побачила, що вони дуже швидко ростуть, і на другий тиждень мені довелось зробити ще один такий ящичок, яку, в який я переселила частину з перепелят. На цю коробочку, то, що я зробила, ну, не знаю, коробка, ящик, там три стіночки з О С Б і передня сіточки. І вниз був е, теж з О С Б. Е, вони в мене знаходились там на тирсі. І я побачила різницю в поведінці на сітці і на тирсі. Ті, що були на тирсі, вони були такі спокійні, їм так було там добре, вони купались, вони щось там шкрябали, щось шукали. У них, ну, такі на релаксі були хлопці, дівчата. А ті, що були на сітці, вони перше вони не давали мені ночі спати, бо вони в мене зараз ну, тоді знаходились на кухні. Бігали, скакали, пригали, верещали, шуміли так. То ми з чоловіком вирішили, що будемо тримати їх на тирсі в загончику. Я зробила в курнику загончик такий десь два на шістдесят, мабуть. Насипали туди десять сантиметрів чи п'ятнадцять тирси, поставили водичку. Я зробила поїлки, ні, не ніпільні, а мікрочашечні поїлки, бо з ніпілів вони чогось не хотіли пити. Кормушки, і я вам краще покажу, як там їм добре чи не добре.
Вони в мене знаходяться на саморобному комбікормі. Я зараз піду їх важити, і якщо ви мені скажете, що це нормальна вага в цей вік, то тоді я з вами зможу поділитись цим рецептом. Бо я так бачу, що багато хто займається перепелами, вони якось так не дуже хочуть ділитись. Але ну, я, я розумію, що то був мій час. Я посиділа, порахувала, повидивлялась, як треба, як не треба. Поділюсь, якщо захочете. Взагалі я думала їх тримати на промисловому комбікормі. Але, ну, знайшла таку вже фірму хорошу, вони там возять, у них доставка. Вони мені дзвонили, коли кажуть, ми вам привеземо, у нас доставка, у нас двадцять гривень доставка в любе місце, коли, куди скажете. Я кажу, що я краще сама заїду, заберу, бо я знаю, яка в мене тут дорога, щоб сюди доїхати. Вони, ні, ні, ну це ж двадцять гривень доставка. Я думаю, ну ладно, круто, будуть мені возити весь час цей корм, я в них буду купляти, я вже собі такий бізнес-план тут придумала. Спочатку вони сказали, що корм не приїхав. На другий раз вони мені позвонили, сказали, що доставку вони переносять, а вони вже в мене вилупились. Я вже їздила, купляла другий комбікорм. На третій раз вони мені дзвонять, кажуть, я от сюди приїхав, але я до вас не доїду, хочете, приходьте, забирайте самі. Ну, нащо рекламувати, що у вас доставка, якщо ви не можете її доставити? Так що я попрощалась з цими виробничими комбікормами, роблю свій. І давайте зважимо, подивимося на результати їхні. Ви вже не судіть строго, як тут в мене знаходиться все. Це якби такий село style, не fashion style. У мене знаходиться курочка, її чогось всі ображають. Її півник любить, а інші її не люблять. Так от, оце от мене тут перепелята. Накрито, щоб їм не виходило звідти тепло, а досточки, і це, щоб курки не загадили, бо вони в мене гуляють. Ну, хоч хотілося б зробити нормальний якийсь тут вихід, ну. Дивіться. От так от їм тут. Сподіваюсь, що дуже добре. Тут в мене дві лампочки червоні, датчик висить. Ось загорілися. І от такі ціпунечки. Такі в мене ціпуньки. Дуже такі були ручні в мене. Любили на ручках посидіти, поки були в сіточки. Були не проти. А оце такі в мене капельні мікрочашечні поїлки. Вони п'ють, водичка зменшується, Ну, коротше, можете подивитися, як це в інтернеті, почитайте, якщо дуже цікаво. Причеплено воно в мене от трубочки і такий бачок від миючого засобу, але підходить для води. Ну, там, в принципі, добре. Давайте трошки поважимо. Ваги є. Там десь була у мене одна така величенька. Ай, і попробуй ще вилови. Так, що це у нас тут? сто двадцять один грам. Це у нас дівчинка. Як бачимо, в неї багато цяточок таких от. Грудка просто в цяточку. сто двадцять один грам. Так, а як би нам величеньку взяти? Так, о, вже зробили свої діла. Стій, сто двадцять вісім, сто тридцять. Це у нас хто? Це у нас теж дівчинка, гарненькі такі. Пі-пі-пі. Так. Тю-тю-тю-тю-тю. Так, якби це хлопчика якогось достати, вони так всі там далеко знаходяться, що я не достану, мабуть. Якому релаксі. Це він так відпочиває під сонечком. Такі любопитні ципоньки. Здається, оце от такі красавиця моя. Гарненька, величенька. Ну, стой, стой, стой. Дуже їх так, звісно, важко зважити. Вони вже линяти почали. Спочатку вилазив пух, а тепер вилазить перо. Так, тю-тю-тю-тю-тю. Чи то холодно, чи що їй. Ну, манюнечка. Ну, стій, каже. сто п'ятдесят вісім грам. О, дивіться, яка в неї маска класна. Знаєте? Дівчининка. Я зараз хоч якогось, от, от такого маленького вам покажу хлопчика. Бачите, вісімдесят чотири грами. Ну, це з маленьких там. От бачите, це хлопчик. В нього нема цяточок, є тільки така, опа, полосочка над шиєю, під шиєю. Отак.
У мене комбікорм виходить. Вони його їдять добре. Це мілкий, треба вже робити їм трошки більший. І такі в мене кормушечки. Замовляла я також кормушки, такі, щоб були з дирочками. Але щось мені розказують, що в нашому селі нема на складі, де вони за ним замовляють, нема на складі. То поки що виходжу з того, що є. Можливо, десь коли виберусь, виберусь, то куплю якийсь нормальний. То якщо у вас нема, можна взяти любий лоточок. Я брала від такі від курки з магазину. Робиться сіточка. Кладу, щоб вони не розгрібали. Бо коли в мене не було сіточки, вся їжа була на підлозі. Що вони там з'їдали, не з'їдали, було не видно. А з таким варіантом виходить, що не розгрібають, а з'їдають скільки треба. Добре, що вчора наробила ще відро. Оце теж задача не з простих. Ну, єдине не просто це молоти соєвий шрот. Отак це вони десь за тиждень з'їдають таке десятилітрове відерце. От можете побачити, що корм їдять. Він їм наче подобається, з'їдається майже весь. Такі вони класні, за ними так цікаво наблюдати, дивитися, як ростуть, що вони роблять, як відпочивають. Не знаю, може це я така, але мені дуже подобається. Оце от у нас фараон. Ну, у мене три фараончики вийшло, як з бонусних яєць. Але всі дівчатка, здається. І було два тіхасця. В тіхасців ще не зрозуміло, хто вони, хлопчик чи дівчинка. Вага щось для, ну, як на мене, не дуже велика, як для бройлерних. Щось я вчора важила, десь були сто, сто, сто двадцять грам десь так. Ну, в середньому сто, сто, сто двадцять, сто тридцять грам це такі ті, що середні є, більшенька. І штук двадцять, мабуть, таких маленьких, біля ста грам. Так що я не знаю, чи норма, чи це від мого корму, чи думайте, рішайте самі. А я подивлюсь, як буде далі.